Ніна Карпачова, вітчизняний омбудсмен. А ти кого бачила?
А я була в один і той самий час в Тоскані із Камероном, британським прем'єром, тому я скажу, що я бачила в одному з кафе його, і ти не зможеш цю інформацію перевірити.
Я взяв і програв. Ми хочемо зараз вам запропонувати знов-таки музику сніданку, але ось на яку тему. Ми бандито, ганстеріто, ми кастето, пістолето. От з нагоди дня народження мультиплікатора Давида Черкаського у музиці сніданку наша Марічка Бурмака згадує пісню з улюбленого мультфільму.
Доброго ранку! 23 серпня у 1932 році народився легендарний український і радянський мультиплікатор Давид Черкаський. Ми вітаємо його з днем народження і згадуємо легендарний мультфільм «Пригоди капітана Врунгеля», перший радянський мультсеріал. Ну і, звичайно, ми всі пам'ятаємо саундтрек цього мультфільму «Ми бандито ганстерито».
Ми бандито, ганстерито, ми костето, пістолето. Oh, yes.
Мало хто знає, що насправді це є легендарна американська мелодія, пісня «It's Impossible». Виконавцем цієї пісні був американський актор Перрі Комо. Актор, який і в кіно знімався, і на телебаченні працював, і на радіо вів радіопрограму. Ну і був унікальним у цьому сенсі і став символом свого покоління, став легендою американського кіно і телебачення.
It's impossible. Tell the sun to leave the sky. It's just impossible.
Ну а ми саундтрек мультика «Капітан Врунгель» любимо не тільки за мелодію, а, звісно, і за текст, який належить Євгену Чеповецькому. Ну а щодо музики, врешті-решт, всі геніальні ідеї витають у повітрі. Ми ж це знаємо. Світлої вам музики і гарного дня!
Oh, yes. Банко тресто президенто, ограбланто un momento. Oh, yes. Изаенто, режисенто на сниманто киноленто.
Ми продовжуємо вітати талановитого мультиплікатора Давіда Черкаського. Саме завдяки йому на екранах з'явилися